Вітаю вас! Продовжуємо працювати над формуванням персонального навчального середовища. Сьогодні ми спробуємо вдосконалити свої навички щодо створення опитування із використанням онлайн-форм. На початку року вам пропонується пройти опитування наступного змісту. Шановні учні, в зв'язку із зовнішніми обставинами, спочатку ковід дев'ятнадцять, потім війна Росії в Україні, досить тривалий час ви змушені навчатись дистанційно. І ви, і ми, ваші вчителі, наразі працюємо у незвичних, а інколи й у форс-мажорних обставинах. Пропоную вам пройти опитування, метою якого є оцінювання доступності для вас впроваджуваного дистанційного навчання. Дякую за участь. Опитування містить декілька питань. Перше питання – це е, лінійна шкала. Оцініть, будь ласка, свій рівень задоволення від дистанційного навчання. Е, оціночки від нуля до трьох балів. нуль – це взагалі не влаштовує, три – це абсолютно влаштовує. Вибираєте якийсь ваш варіант, переходите до другого питання. Вкажіть три предмети, викладання яких у дистанційному форматі вас найбільше влаштовує. Наприклад, вибираю алгебру, геометрію, ну, звичайно ж, інформатику. Якщо виберете менше е, трьох питань, обов'язково, щоб була е, підказка. Чи є предмети, викладання яких у дистанційному форматі вас особисто не влаштовує? Тут дві відповіді. Якщо ви обираєте відповідь «так» і натискуєте далі, вам пропонується вказати предмети, викладання яких у дистанційному форматі вас особисто не влаштовує. О. Наприклад, тут можна і чотири, і п'ять предметів, можна один предмет вибирати. Обираєте якесь питання і відправляєтесь далі. Після цього останнє запитання, що, на вашу думку, заважає вам добре навчатися? Лінощі, немає інтересу до окремих предметів, низький рівень викладання, не вистачає часу. Тут також можна обирати декілька варіантів, в тому числі варіант інше. Тут потрібно буде вписувати, якщо ви виберете цей варіант, потрібно буде вписувати якесь твердження. Надіслати. Якщо ж ви вибираєте відповідь «ні», Ні. То переходите на останнє. Тобто вам не пропонується давати відповідь на запитання, який викладання якого предмету вас особисто не влаштовує. Нагадую, це опитування можна здійснити за допо-, створити за допомогою Google форми. Для переходу в Google форми вибираєте в своєму аккаунті додаток форми і створюєте нове опитування. Для того, щоб дещо полегшити вам е, вашу роботу, я матеріали опитування, які використовував, підготовив файлик і скину їх в цьому файлі. Ну, зрозуміло вам, якщо ви будете користуватися е, таким формуванням опитувань, прізвище зміните на своє. Ну і тут розписано, які питання, е, якого типу використовуються, які підказочки, перевірки використовуються, переходи між розділами опитування. В полі для відповіді учнів вам потрібно зазначити буде, чи ви зрозуміли наданий матеріал. І в останньому запитанні створене ваше опитування потрібно буде опублікувати та прикріпити посилання на нього. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!